Так, сьогодні у нас 15 вересня, рівно середина вересня 2023 року. Ми зараз риємо котлован під очисні споруди. Глибина котловану 5,20 від нуля умовного. От бачите, ага, вон дорилися до голубої глини. Бачите, тут треба назбирати. Так, він буде йти колом. Зараз ми по колу його вириваємо. Потім всю середину, де зараз стоїть екскаватор, його і теж все це діло вигрібають. І це тільки один чан такий, да, в якому буде відбуватися очистка. От така, ну от по колишках видно, отакий от об'єм. Тобто тут кругла частина, там квадратна частина. А потім ще два таких будуть добудовуватись після того, як буде потреба по потужності, тому що цей потужності, по-моєму, 1200 кубів в добу. Я можу помилятись, потім виправлю це в текстовій частині, якщо це не так. І я думаю, що цього вистачить при половинному заселенні будинків на першій, може і 20. Тому другу і третю споруду будемо будувати набагато пізніше. Оця перша, вона, ну, і тестова, і вона є самою складною, бо ми зараз будуємо практично в тому числі і всі трубопроводи, всі мережі під неї. Всі наступні будуть набагато простіше будувати, тому що і досвід буде, та і багато мереж буде вже збудовано. От, тому, ну, ось так виглядає робота по очисних спорудах. Хочемо все це діло вирити. Я думаю, що з тижні за два справляться хлопці, ми зможемо залити під бетонку. Ну а там вже, як Бог дасть, по погоді будемо дивитися, тому що це глина. Глина — це досить важко її забирати, коли є дощ, то треба буде чекати, коли щоб вона підсохла, протряхла. Але те, що там внизу ми бачимо голубу глину, треба почитати, як вона відкладалась тут в ті часи, коли вона тут відкладалась. Але цікаво, досить різкий перехід. Іде жовта глина, потім різко голуба. Та-та, це та голуба глина, за яку ви платите там по 200 гривень за пакетик в там 30-40 грамів в аптеках чи в цих, як їх називають, в якихось косметологічних магазинах.
О, це коло підмалювали, і потім туди, ось до того колишка, буде цей котлован. Це в цій частині він 5,20, по-моєму, там в тій частині він буде не такий глибокий, хоча я можу помилятися. Я маю надію через тиждень приїхати, побачити вже більш чіткий контур цього котловану. І тоді ми з вами поговоримо про ще деякі деталі цих очисних споруд, про їх можливості, про їх особливості. Все, всім до побачення, до наступних зустрічей.